Як ми готуємо електромобілі до видачі клієнтам? Заряджаємо до повної. Незалежно від погоди, натираємо її до блиску. Адаптовуємо штатний зарядний пристрій для можливості використання в наших розетках. Якщо є можливість, міняємо вилку. Якщо ні, то укомплектовуємо адаптером. В даному випадку він чорний. Чому? А тому, що зарядний блок цього пристрою чорний. Комплектуємо адаптером для можливості заряджання на публічних зарядних станціях. В даному випадку з білим конектором. Чому? Тому що штатний зарядний пристрій має саме білий конектор. Докладаємо додаткові подарунки, в даному випадку бризковики. Чому? Тому що можемо і хочемо. Комплектуємо посібником користувача українською мовою, тому що в електромобілі потрібно розбиратись. Чому ми все це робимо? Бо так має бути. Тому що деталі мають неабияке значення. Саме з дрібних деталей і формується загальне враження про нову покупку і про постачальника. Тож, чекаємо на тебе, наш новий клієнте.